Там, де треба боротися проти геноциду народу, там, де треба боротися проти тарифу, їх немає. Де треба боротися за будинок Грушевського, за будинок Грушевського боротися. Треба боротися за правду. Їх немає. Де ви були? Де ви були, якщо ви сиділи?
Я русский, поляк, Может, и татарин, моя прабабушка
захищали будинок Грушевського?
Соціальну справедливість, а не владу.
Да что мне? Да мало того, моя фамилия моего прадеда это Граф.
Вы кто? Вы кто? Назовите себя. Вы кто вообще? Не, вы мне вот это не делайте.
У вас совість є під час, коли Росія воює проти України, набиратися нахабства і виходити сюди.
Я хочу знать, кто А, спрашивать, кто вы.
Ну, у вас совість є елементарна.
Ви ненормальні.
Коли на Донбасі вбивають українських солдат, вбивають українців, катують, і ви виходите сюди захищати окупантів.
Так їдьте на Донбас, мужчина, ви предлагаєте. А вы что сюда пришли?
Я Донбас уже не Це моя земля. Це моя земля, я українець, я тут народився.
Уже не Украина.
Давайте на Донбасс.
Я українець.
Нет, он мужик не на Донбассе, а меня туда посылает. Нормальный человек.
А що ж йому?